Його підлеглі, якби, ну, ще до мене, вони подарували йому шеврон, це командир бородатих дітей. От, і це був такий жартівливий шеврон, але, ну, він його не носив, але якби він лежав там у нього на робочому столі, і це була абсолютна правда, тому що йому якось вдавалося їх організувати, вони в ньому бачили велику цю маму-качку. От, під його якби крилом, захистом всім було безпечно. Коли його не стало, звісно, це був удар великий для всієї роти.
Він відповідав за життя інших людей, тому там була вся його увага. Звісно, коли він приїжджав додому, він щось розповідав, цікавився нашим життям, але для нього пріоритет на той час уже у війську були його підлеглі. І я вважаю, що це правильно, бо він відповідає за життя, це війна, а ми тут в цивільному житті можемо, в принципі, дорослі люди, справитись самі. Він не був військовим, і навіть в нього не було військової кафедри. Тато все життя працював так наполегливо, він займався, ну, робив опалення, воду людям, нікому не відмовляв в допомозі.
Напередодні була велика буря і був завалений основний логістичний шлях сполучення з цією новою позицією. І Сергій, як справжній командир, власним прикладом показував те, як необхідно знаходити нові шляхи, виходити на нові позиції. Тобто будь-який новий логістичний шлях або нову позицію Сергій завжди виставляв самостійно. І так було і в цей раз. Через цю бурю, яка була, яка завалила основний шлях, він мав знайти альтернативний, він поїхав.
Познайомилися ми буквально 25 лютого 22 року. Майже разом стояли в черзі у військкомат. Знаєте, це така людина, яка з перших хвилин, секунд спілкування ти розумієш, що він настільки відкрита, і ти йому відразу довіряєш. Він міг зайти, я не знаю, я думаю, що навіть до ворога, і ворог би теж посміхнувся би і почав би якусь розмову. Да, у нас залишилася то після Глиби його кішка, яку він там холив і лелеяв.
Ну, в якій би дупі ми не знаходилися, то він завжди знаходив воду і світло. Тобто комфорт на війні дуже умовно, але коли у вас є гаряча вода і світло, то це, ну, значно покращує і моральний дух, от, і самопочуття. От він якби дає нам світло постійно.
Сергій для нас свого роду совість, совість нашого підрозділу, і навіть сьогодні, виконуючи всі наші завдання, ми знаємо, що Сергій там умовно дивиться за нами за всіма, доглядає за нами за всіма, і ми мусимо зробити так, щоб було не гірше, ніж якби це завдання ставив Глиба.
Вислів його життєвий, тобто не кажи, що робити, а роби це сам. Треба там щось помити, помиє. Треба якісь котлети зробити для колективу. Командирські котлети ми досі пам'ятаємо. Все робив. Люди знали, що цей командир їх виручить, збереже і не пошле на якісь там безглузні атаки. І, в принципі, за ним, як за скалою.
А ось це останнє фото в Харкові, буквально напередодні його. Власне, на наступний день він поїде і все. Я навіть досі не можу, ну, навіть досі не, якби не усвідомлюю, що його немає, тому що я все чекаю, що він зараз прийде, скаже якусь знову геніальну ідею, ми почнемо її виконувати.
Сам Глиба казав, що плакати будемо потім, після війни, а зараз мусимо працювати. І сьогодні ми робимо все для того, щоб самій роті було присвоєно ім'я Героя України Либенського Сергія.
Найкраще, що ми можемо зробити, це все-таки досягти, отримати, ну, завоювати, відвоювати наші землі, отримати цю перемогу. Це був би найкращий прояв пам'яті усіх полеглих, що вся ця жертва була не дарма.